Друзі, всім привіт! Ви на каналі Нідерланди Українською. Це проєкт, який створений для полегшення адаптації та інтеграції українців у Нідерландах. Я Ельвіра, ведуча цієї програми, і сьогодні разом з Діаною, успішною бізнесвумен, ми будемо розбиратись у всіх аспектах ведення бізнесу у Нідерландах. Діана, я тебе вітаю з відкриттям цього прекрасного б'юті-простору і хочу почати наше знайомство з глядачами з історії, з твоєї історії, як ти досягла такого успіху, з чого ти починала.
Всім привіт! Мене звуть Діана Кочеткова, я майстер та викладач з брів та макіяжу. Я приїхала у Нідерланди приблизно десь півтора року тому. Я починала з звичайних робіт, це був МакДональдс, потім був Primark, потім а, був клінінг. Так, поступово-поступово дійшла до того, що хочу займатися тим, чим займалась до цього в Україні. На жаль, не було так все одразу, все дуже швидко, ні. У мене була ціль, і я пішла працювати в МакДональдс. В Макдональдсі я працювала рівно три місяці, я відкладала ці кошти, збирала їх і паралельно вчилась, тому що після повномасштабного масштабного вторгнення на нашому ринку України дуже багато чого змінилося. Саме те, що російська продукта, продукція вийшла з ринку, а українська почала з'являтися в дуже таких великих масштабах. І це призвело до того, що ти якби все і знаєш, а якби нічого і не знаєш. Тобто, да, це, можна так сказати, почати з нуля. Ось тому, коли я працювала в Макдональдсі, я дуже багато вчилася на протязі трьох місяців і відкладала кошти. Потім я почала працювати на дому. Ми жили в общазі, у нас було, по-моєму, дванадцять людей. Ось саме тоді, в той час ми з тобою і познайомились.
Да. Бо я просто виграла у Діани да, процедуру з ламінування вій та брів на той час, і так і просто закрутилося <laughs> наше знайомство.
В конкурсі. Да, я почала приймати вдома, приймала там серед дітей, собак на дивані. Ось, і потім вже, коли поступово-поступово почала приймати клієнтів, пішла ще й на part-time. Я працювала в Primark. І було так, що зранку були клієнти, а ввечері була робота в part-time. Так продовжилось декілька місяців, і потім вже, коли я набрала певну базу клієнтів, я ризикнула піти працювати на себе, тобто чи на оренду, чи в салон. Але я чітко пам'ятаю січень того року, він був дуже голий для мене, це був такий дуже депреснявий для мене місяць, тому що було дуже мало клієнтів. Ось, я працювала в голландському салоні, я працювала по контракту в голландському салоні, працювала на оренду в голландському салоні, я працювала на, з ка ве ка в українському салоні, і я працюю, маю свій, свій власний простір вже з офіційним документом. Тому я буду корисна для всіх, бо я маю такий шлях, е, пройшла всі ступені <laughs> для того, щоб відкрити саме свій власний простір.
Сто відсотків. Добре, а якщо порівнювати, наприклад, роботу на когось та от просто власну самозайнятість, які найскладніші аспекти Самозайнятості ти можеш виділити?
Якщо вам краще працювати на когось, це окей і це нормально. Тому що іноді я хочу кудись забігти і думати, на кого б мені попрацювати, тому що вирішив мої проблеми.
Щоб хтось просто вирішив за тебе якісь питання, да.
Да, якщо б не мій чоловік, я б вже просто закрилась би <laughs> назавжди. Тому що, наприклад, коли ти працюєш на когось, ти прийшов, відпрацював і все, і ти забув. Коли ти працюєш на себе, помимо того, що ви працюєте і е, розвиваєтесь як майстер або там як викладач, ви робите свій особистий бренд, у вас ще є бухгалтерія, у вас ще є реклама, у вас ще є всякі податки, налогова, клієнти, відгуки, платформи, і іноді твоя голова, вона просто дуже сильно бурлить.
Да.
Тому і такий, такий варіант, якби окей. Складніше, а вже ж, коли ти сам.
Угу.
Це набагато складніше.
Добре, а як ти оформлювала документи, з чого ти починала взагалі?
Ой, дивіться, це я чітко пам'ятаю, тоді був ретроградний Меркурій, <laughs> і я не відкрила свій перший ка ве ка. Як я до цього дійшла? Вже був е, певний поріг мого заробітку. І я зрозуміла, що, в принципі, можна ризикнути відкритись самому, тому що я працювала до цього на контракту, я розуміла, що я дуже багато віддаю коштів, я працювала з голландцями. Я пам'ятаю, що я пішла, зробила appointment в ка ве ка в Амстердамі. Це точно був ретроградний Меркурій, бо я йшла, і моя мама каже, типу, це херня, Діана, щось там Венера, короче, врезалась в Плутон, ніхера не получится. Що ви думаєте, ніхера не получилось?
Тобі потрібен власний астролог, бухгалтер і так далі.
Астролог. Ось, тому з першого разу мені відмовили. Я е, не, в принципі, не розстраювалась, не розтірялась. Я зробила через місяць appointment у Утрехті. Дуже швидко відкрили ка ве ка.
Тобто ти можеш робити appointment там, де тобі зручно, не обов'язково за містом прописки.
Да. І такий лайфхак, в Амстердамі завжди черга набагато більше, наприклад, чим, чим е, в деяких, да, в деяких містах.
Як і завжди.
Тому, якщо вам відмовили в одному, ви можете поїхати і зробити його в іншому. Це,
Добре, а чому тобі відмовили? Ти якось аналізувала ту ситуацію?
чесно, мені кажеться, це все зв'язано. По той причині, що українці не мають можливості офіційно працювати в Нідерландах. Ось, але десять тисяч на той момент, коли це було рік тому, грубо говоря, десять тисяч українців вже відкрили, якби мені відмовили.
Зі ста, які тут знаходяться?
Да. Тобто, і я така, ну окей, типу, не відкрили тут, відкриють в іншому місці. У вас є два шляхи для того, щоб відкрити ка ве ка. Саме головне, що ви не можете відкрити бізнес саме на соціальне житло. Це дуже важливо. Тому, якщо ви проживаєте чи на кораблі, чи там в якомусь гуртожитку, ви не можете зареєструвати ка ве ка.
Ну, це бізнес, це ка ве ка виходить. А зі зі пі, тобто стати просто self-employed?
Ти не можеш стати зі зі пі без ка ве ка. ка ве ка – це установа.
О, Боже, як це складно.
ка ве ка – це установа. Взагалі, якби так, якщо взагалом нема закону, який забороняє тобі працювати, нема закону, який дозволяє тобі.
Дозволяє. В жодному разі ще начебто нікого не закрили.
А, ні, я тільки знаю один штраф, який мені там розповідав, це було у будівельників.
А скільки в тебе зайняло а, отримання всіх документів за часом?
Хай буде, да, з цим всім періодом місяця два, і, в принципі, я вже була готова.
Які тобі потрібно туди документи їм приносити?
Я приносила свій паспорт, бе ес ен номер, Контракт з оренди і гроші.
І все. Добре, щодо оренди. Я таке чула, що тут орендувати щось це просто неможливо. Ну, типу, квартиру тут орендувати це вже дуже важко. А як щодо приміщення для роботи і право на оренду?
Ну, дивіться, неможливо, неможливо, але в кожному майже місті є мінімум по п'ять салонів українців.
А як тоді отримати право на оренду? Ну, цей дозвіл на оренду?
А, дивіться, а,
Що це взагалі таке? Це ж не просто домовитися з орендодавцем.
ні, це повинно, повинно бути завірено якби на папері. Як його знайти? Ви ходите і шукаєте, як його знайти. Можна случайно, випадково знайти його на вулиці, можна знайти його на а, определенних сайтах. Ви можете знайти через знайомих, через Telegram. А, ну, маса, маса, маса різних платформ. Як знайшла я випадково? Я просто працювала а, з фотографом на б'юті-дні, побачила простір, і там рік тому я домовилася за цей простір. Там це професійний, скажімо так, контракт, де прописані всі вимоги, в случае чого там я можу, якщо я там закриюсь раніше, що там я потрібно виплатити.
Угу. Хто тобі допомагав в цьому контракті розбиратись? Чи ти сама просто...
Ніхто. У мене дуже крутий хазяїн, він голландець, мені дуже з ним пощастило. Читайте уважно контракт. Бо може таке бути, що вам запропонують контракт відкритий на п'ять років, наприклад. А ви розумієте, що да, ще не, не, не розуміла ситуація, коли ми з вами з'їдемо звідси, і ви потім можете сплатити неустойку.
Да.
Якщо я не помиляюсь, то якщо ти а, вроді як орендуєш житло, ти можеш, чи це твоє особисте житло, то можна зареєструвати його, зареєструвати його на цей адрес.
На це житло.
Да, але більш детально ви можете це узнати у бухгалтерів, вони зможуть тобі розповісти, де бути більш е, уважною і де тебе можуть, якби, ти можеш соскользнути, скажімо так.
Да. А я знаю, що у тебе була така історія, коли тебе <laughs> українці здали.
Історія, коли я тільки починала, мене мої сусіди, називаємо це так, здали в хіменту. Деяких е, людей я приводила додому, я це не скриваю на початку, тому що на початку ніхто не відкриває ка ве ка, це дуже безглуздо. Тому що ти тільки починаєш, ти не розумієш, чи піде воно, чи не піде, чи як вообще, і відкривати ка ве ка тільки коли ти почнеш, це, ну, це тупо. У вас повинен бути определенний е, доход, тому що вам ще треба сплачувати гроші бухгалтеру, вам треба сплачувати податки, з якого хрена ви його будете сплачувати.
Податки. Да.
Ось, мене здали, але на той момент, коли мене здали, я вже працювала е, в, по контракту в салоні голландському, я якби викрутилась. Ну, я, я призналась, попросила вибачення, все було окей.
Потрібно завжди тримати всі документи в порядку, руку на пульсі.
Руку на пульсі.
І е, слідкувати, щоб до вас взагалі ніяк не можна було докопатись, тому що люди бувають різні, не всі радіють за ваш успіх. Чи потрібно тобі як б'юті-майстру мати ліцензію на те, щоб працювати з клієнтами?
Слава Богу, ні.
Ми трішечки відійшли від теми документів, але туди зараз повертаємось, бо я пам'ятаю, що ти з Соледару. Це окупована територія, і я знаю, що Бувають такі моменти, коли у людей є проблеми з оформленням тих чи інших документів, якщо у них є прописка з України, що вони з окупованої території.
Угу.
Наприклад, я знаю таку історію, як дівчата також відкривали бізнес свій у Нідерландах, свій також б'юті-простір, і е, їм відмовили просто в відкритті банківського рахунку через те, що вони з Луганської області, якщо я не помиляюсь. Чи стикалась ти з таким, або твої знайомі, можливо?
Ні. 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 У мене такого не було, все добре. Слава Богу, ні.
А чи є якась різниця, який банк відкривати?
Ну, я за бунк, у мене і особистий рахунок, і бізнес-рахунок відкрит на бунку. Все дуже зручно, дуже класно, я там бачу статистику, я можу відправляти все це бухгалтеру, все одним пі ді еф-файлом. Для мене це самий, самий класний банк.
Як тоді відкрити банківський рахунок саме для бізнесу?
На початку у мене не було бізнес-аккаунту. У мене був саме особистий рахунок, але я чітко веду підв'язаний до мого ка ве ка.
Але він був підв'язаний якби.
Я це питання перепрашувала тисячу разів у бухгалтерів, я вже майже рік подаю звітність, нічого не було, ніяких якби там питань до мене не було. Дуже е, важливо вести бухгалтерію, да? У вас повинно бути все, скажімо так, розписано, щоб ви розуміли, який приход з клієнтів, який ні.
Да.
У мене нема термінала, у мене є кю ар-код, по якому люди можуть сплачувати е, за мої послуги. Саме по цим ку ар-кодам я можу чітко розуміти, що це прийшли гроші за мої послуги.
А як щодо тіки?
Також е, ось, це тільки, є тільки, звичайно, є тільки бізнес.
Ага. А як щодо кешу?
Е, кеш так, також обов'язково ви е, ведете. Кеш ви можете вести як в електронному форматі, так і в а, звичайному зошиті. Звісно, це на ваш страх і ризик, хочете ви там подаєте кеш, хочете не подаєте кеш, але є дуже багато підводних камней, як можна вичислити вас по кешу. Налогова не дебіли, скажімо так.
Сто відсотків.
Да, будьте з цим дуже обережні, ви повинні розуміти за відповідальність, яку ви потім можете понести.
Да. Да. І якщо ви нічого не відкриваєте і працюєте без відкритого е, да, ка ве ка, зе зе пе і так далі, це також ваша відповідальність.
Ой, це моя любима тема. Люди, які приїхали ще під час повномасштабного вторгнення, коли воно почалось, і до сих пір десь працюють не, нелегально, десь там щось підроблюють, якісь там, я не знаю, віки, бровки в брудних умовах, без стерилізації, беруть за це кошти, це абсурд.
Да.
Це не окей, це ненормально, це не розвиток і це не майстер.
І це не розвиток.
Це окей, коли ви ще не відкриваєте ка ве ка, тільки починаєте розвиток.
Да.
Це окей. Я дуже часто стикаюся з тим, що я перероблюю.
Да.
Я знаю, про що я кажу, бо дуже багато ожогів, спалені брови, спалені вії, інфекція, ожоги, люди, які люди не мають знань певних, люди, які там використовують ретиноїди чи п'ють а, лікування проти акне, потім просто виходить повний треш.
Спалені брови, оце, да, да. От е, люди, які тільки, наприклад, приїхали, хочуть працювати у б'юті-сфері або взагалі відкрити свій бізнес, в них же є оцей буфер тисячі євро, що вони можуть приймати на картку або там налом, як завгодно.
Ну, да, ну дивіться, це теж палка двох кінців. Чому?
Я приймала. Коли тільки починала, я приймала. Гроші на карту, все окей. Моя подруга, їй заблокували карту.
А, да, але ж тоді ти можеш піти, наприклад, там у банк, їм це все розповідати. Ну,
Да, вона була в ай ен джі банку, ніхіра. Можна проконсультуватися з бухгалтером або з людиною, яка працює в налоговій.
ну. В принципі, зараз, е, можливо, вас це ніяк не торкнеться, але потім, якщо у вас десь є якийсь провтик, його одразу будуть чіпляти.
З українськими потім зарплатами ви не розрахуєтесь.
Сто відсотків. Щодо бухгалтерії, хто тобі допомагає, чи ведеш ти її сама, чи як ти взагалі це все структуруєш?
Ой.
Бо це дуже багато всього.
Да, як це починалося? Починалося це з обичного зошита, як, в принципі, до цього було в Україні, був обичний зошит, і туди, типу, да, зошит, і ми, і ми там пишемо все, що ми маємо.
Зошит Діани Кочеткової.
База клієнтів, ви обов'язково їх записуєте. Якщо ми кажемо про бізнес, там повинна бути стратегія. Якщо ми кажемо про просто робити бровки і віки, це інше. І мені допомогла одна з моїх клієнтів. У мене є спеціальні Excel-таблички, де повністю вся моя бухгалтерія, там є спеціальні формули, які сразу мені все считають. Але якщо ми кажемо про коли йде звіт, саме чоловік, він допомагає мені все це розподілити. Важливо для вас, ви повинні зберігати всі ваші чеки. Це дуже важливо, якщо ми кажемо про бізнес, про ваші витрати, це такий вам теж лайфхак. Заведіть собі окрему папочку, саме всі чеки, які ви витрачаєте на мебель, на обладнання, на матеріали, і, я не знаю, там, на проїзд, на, на телефони, на ноутбуки, все це можна подати в Да.
Всі збирають чеки, а потім куди їх? Ти їх якось підклеїш, знаєш, або ти їх...
Е, да, ви збираєте чеки в окрему папочку, потім ви ці чеки будете розподіляти на певні місяці. Я врахую свої затрати, на що я витратила, що я витратила кешем, що я витратила карткою, можу свірити. Для чого це потрібно? Для того, щоб потім повернути П Д В, Б Т В, це називається в Голландії. Набагато більше.
Ага, тобто ти це передаєш бухгалтеру, і далі вже вона все там відправляє, тобто вона...
Да. Да, да. Всі чеки і о, фізичні, і фізичні, і онлайн, абсолютно всі чеки потрібно зберігати.
Да.
Для цього треба виробити звичку. Я перші чеки просто тупо викидувала. Але навіть одяг я беру собі до затрат, який там я працюю на роботі. Але те, що з України ви закуповуєте, не можна потратити в звітність.
Я знаю, що у тебе, наприклад, дуже багато є косметики з України, саме от всіх штучок.
Да. Да. Ну, на жаль, на жаль, так.
Чи отримувала ти коли-небудь штрафи про якісь порушення такі е, податкові, можливо?
Ні, ще ні. <laughs> Сподіваюся, і не отримую. Ні. В принципі, у мене спочатку було така, таке мислення вести все прозоро. Чому? Тому що я завжди думаю наперед. Ми не знаємо, яка ситуація буде далі. Для мене це класно показувати дохід, який в мене є. Да? Чим вище, тим краще.
А в мінус працювала?
Ні, ніколи. Ніколи не працювала в мінус.
От коли ти відкрила цю студію, коли було відкриття таке, ну, офіційне?
Іменно прям е, офіційного ще не було, воно тільки буде, коли доїде. І ще трошечки мебель до нас доїде, деяка.
Тобто це буде свято маленьке.
А, думаю, да, думаю, да, є люди, які хочуть. Ми відкриємо наш простір, він у нас трошки відрізняється від салону, да, це більш про, про простір для навчань, про простір для брові, брів, візажа, ламімейкерів. Хочу я відкриватись, розширятись? Не знаю, поки не знаю. Ось, і я відкрилася в вересні. В вересні я чітко вже з'їхала, іменно закупила мебель і відкрилась. І то в, великий, в цьому великому приміщенні я спочатку не могла відкритись. Мені дали зовсім маленьке, там, я не знаю, два на три. Ну, я навіть там умудрялася робити навчання, проводити якісь майстер-класи і так далі і тому подібне. Якщо ви захочете, ви зробите. Ось, в мінус я ніколи не працювала, абсолютно ніколи.
Угу.
Чому? Тому що дуже багато років працюю, в принципі, в сфері б'юті і в торгівлі. Коли я починала відкривати свій простір, було так, я заробляла і віддавала, заробляла, віддавала, заробляла, віддавала. Бо це було спонтанно. Я до цього дуже давно йшла, я цього хотіла, і в якийсь момент, коли я просто розуміла, що у мене сльози накатуються, що я не могла з цим чемоданом, бо я працювала і в салоні, і тут на оренді. Якщо порахувати гроші, які я вкладаю в свій розвиток за рік, це просто це космічні суми, на які можна купити класну тачку.
За січень вже щось пройшло?
Да, вже півтори тисячі немає.
За січень.
За січень, так.
На, на секундочку.
Ну, тому що коли ти працюєш тільки своя, наприклад, там підвищення кваліфікації тільки в своїй сфері, це окей, але ще є бізнес, таргет, світло, камери, все, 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 все ще повинна знати, якісь консультації.
Сто відсотків, да.
Плюс ви, ви працюєте вже в іншій країні, здесь тут різні правила, різний ринок. Він працює зовсім по-іншому, не так, як в Україні.
Да.
Тут не працює, ні, ладно, може і працює таргет, але хочете секрет, я один раз в житті запускала таргет. Один раз. І якщо ви кажете, що тут без грошей не можна, можна, можна. Треба знати, у кого купувати рекламу, куди писати і що писати.
Питання на мільйон. Скільки коштувало відкрити студію?
Кажеться, знаєте, там от дивишся, та п'ятдесят, сто, двісті, то, а потім, коли сідаєш рахувати свої затрати, ти просто такий, ого, ого, даже так. Бо, бо там, там дзеркало п'ятдесят, там, ага, вже двісті, там прийшли чотириста, там, там реклайнер ще тисяча, ти такий, ага, і воно так починаєш, там таке світло тисяча, комодик там ще двісті, то, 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 штативи, короче, і воно так сидиш, вроді ні хрена нема, а вроді потім відкриваєш, думаєш, угу, там йде реклайнер, крісло, яке буде для ламінування вій, особливо для вагітних, дуже класно, коли ти лягаєш, да, і все, і просто спиш, то приблизно це там з якимось, да, всім цим ділом, з орендою, це може і до десяти досягати.
Ну, коротше, дуже дорого, да. Угу. А це таке оце поспати можна.
Дивіться, мій вам совет. Відкривайтесь сразу. Якщо ви внутрі відчуваєте, що ви хочете відкритись, я нещодавно була дуже теж в крутому салоні, познайомилася з дуже класною дівчинкою, ми з нею за це спілкувались, і всі так робили. Кого ви дивитеся, думаєте, ось вони там почали, вони відкрились. Відкривайтесь поступово. У мене зараз в студії ще дуже багато чого нема. Це окей, це нормально.
Але ти вже працюєш повним ходом.
Я вже працюю, я працюю повним ходом, я навчаю.
Ми вже тут записуємо інтерв'ю в цій студії.
Да, да, щось під'їде, щось буде трошечки пізніше, але яка різниця?
Ти бачиш мету і ти можеш до неї йти.
Да. І стратегія. Ви повинні думати головою, що ви робите.
Моїм підписникам було дуже цікаво, чи знаєш ти англійську або голландську, як ти взагалі от Е, всі ці теми е, так добре е, розумієш, якщо, наприклад, там ти не володієш мовою, бо люди приїжджають, вони ж не знають мову.
Якщо я щось не розумію, є перекладач. Не треба просто, щоб руку у вас не потіло, не теряться, сказала, да, sorry, секундочка, я не знаю це слово, давай перекладемо. Якщо до мене приходять голландці, які не розуміють англійську, а я не розумію голландську, я на пальцях роз'ясню, що вона від мене хоче. Ми перевели, я показала, утвердила, все.
А ти взагалі як більше націлена на українських клієнтів або на голландських
Зараз я націлена на онлайн і на англомовну територію, англомовних клієнтів.
клієнтів?
Да.
Ага.
У мене є людина, яка моя права рука, моя дівчинка, яка працює за мене, скажімо так, яка бере моїх клієнтів, нових клієнтів, і вона вже робить ту роботу, яку я робила рік тому.
Угу.
Да? Вона також робить брови, робить вії, робить це вже якісно.
Да?
Ты же слышала.
Можна мені тут табличку? Виходить, що ти собі взрощуєш маленьких конкурентів.
Ні. <laughs> Мої студенти – це моє лице, по-перше. Да? Тому що вони навчаються саме у мене, коли вони починають десь влаштовуватись на роботу. І якщо вони щось зробили не так, вони скажуть, а, це ж Кочеткова навчила. Тому я дуже відповідально до цього а, відношусь. І о, в мене є така мета, да, декілька вже прикладів кейсів є в моєму інстаграмі. Я на своє місце, місце в салоні поставила свою ученицю, тобто я віддала учениці повністю, якби вже таке готовеньке місце. А моя учениця працює у мене, тому що це моя права рука, я її навчила, я маю відповідальність за неї. Да, ще декілька дівчаток працюють уже на себе, декілька працюють в салоні. Вони моє лице, вони моє ком'юніті, і вони якби одні з найперших. Да, ось хто може по мені сказати, а, блін, хто вас так класно навчив? Це стосується і бровістів, і візажистів.
Качеткова.
Тому ні, що касається конкурентів, дівчата зі мною завжди на підтримки двадцять чотири на сім, вони до сих пор мені кидають, підскажи, і я підскажу, мені не жалко, тому що ну, це для мене як мої діти. Ну, тобто, їх нема.
А щодо звичайних конкурентів?
<laughs> Ні, ну як, я чесно, не чекаю ринок, я не знаю, у мене є колеги, які, з якими я спілкуюсь, навіть в своїй сфері. Я дуже така відкрита, дружелюбна, я за, за любий двіж, але я знаю, що багатьом людям я не подобаюсь, це теж окей, можливо, відчувається якась конкуренція, можливо, просто я не подобаюся як людина, це теж нормально.
А у тебе зараз є наймані працівники?
Дивіться, найманих працівників в мене немає і не буде. В мене є дівчинка в команді, її звуть Катя, вона робить брови та вії, але вона працює по ка ве ка, по своїм документам. Чому? Тому що поки я не готова брати відповідальність за людину, тому що ти повинна платити за неї відсоток, повинна робити контракт, да, поки для мене важливо розвиватись самій і брати на подмогу людей, які мені візьмуть те, що було у мене раніше.
Угу. Контракт. Таке питання.
Дуже цікаве і е, дискусійне, я б сказала, коли закінчиться термін тимчасового захисту, ти зможеш залишитись тут як власник бізнесу?
Ви знаєте, звісно, я думала про це питання, не буду скривати. В принципі, є можливість е, залишитись як підприємець, подати на візу бізнес, да? Але, дивіться, палка двох кінців. Ми якби офіційно ж не можемо тут працювати. Але якщо у тебе буде вже на протязі певного періоду якісь документи, якась статистика, може і прокатити. Я не знаю, це лотерея.
А ти вже вивчала якось це питання?
Як вона буде? Так, я про це спілкувалась, але дивіться, ніхто не може дати вам конкретної відповіді. Ви сам, ми самі не знаємо, що буде далі. Дивіться, статистика по доходам, розходам, по поїздам, де я працювала, контракти, відомость, у мене все є. Ну, є вибір. Ти либо обираєш жити, працювати і розвиватись, да, є страх, да, є ризик. Ну, блін, ідіть тоді плачте на завод. Я працювала в своїй житті, знаєте скільки? На заводах.
Або, або на заводі і паралельно намагатись щось зробити своє.
Да. Мені не хочеться знову тоді повертатись.
Да.
І я казала, що в Україні я заробляла дуже багато грошей на певний період часу. І я казала, що я більше не повернусь там ні до яких заводів. Стукнула, я опять різала гриби. І нічого, не сламалось, нічого не трапилось.
І тоді наостанок твоя порада для людей, які зараз е, мають на думці відкрити власний бізнес у Нідерландах.
Це запікається так.
Читайте по губам.
Читайте по губам. Це перше. Вибрати галузь, яка плюс-мінус вам подобається. Дальше. Окей. Йдемо на обичну роботу, на нормальну. Можна part-time, можна спочатку цілу і відкладаємо кошти. Не покупаємо весь хлам, який вам не потрібен. Повірте, можна і в одних кросовках весь год проходити, нічого з вами не случится. Зато через два года купите собі кросовки Louis Vuitton. Важно вибрати якісне навчання. Якісне навчання не може коштувати дешево. Людина, яка чогось добилася, щось знає, не може продавати себе дешево. Якщо ви бачите там навчання там, аля там, за сто євро, ребята, це все, <clears throat> ви поняли, що не може так.
Такий результат буде, як на сто євро.
Да, продати е, досвід, гроші, розказати все, це коштує дорого.
Да.
Важно вибрати якісного вчителя, який буде провідником в вашу якби, сферу. Вивчились, все, у вас вже є гроші, і починаємо. Йдемо на part-time, е, совміщаємо і починаємо розвиватися.
Діана, дуже дякую тобі за таку кількість корисної інформації. Я бажаю тобі і твоїй студії процвітання та натхнення на нові досягнення.
Дякую. Дякую тобі, Ельвіра, дякую тобі за зустріч, дякую за наші теплі відносини. Ти дуже велика молодець, дуже класний проєкт, який допоможе українцям в інтеграції. Я думаю, що в подальшому ви знаєте дуже багато відповідей на питання. Дякую тобі велике за запрошення. І в кінці цього відео я хочу розіграти дуже-дуже крутий приз саме для вас. Я хочу подарувати вам безкоштовну консультацію від себе. Я допоможу розібрати ваш кейс у відкритті власної справи від А до Я.
Ми з вами розберемо, як відкрити К В К, де знаходити клієнтів, як їх залишити саме з вами і безкоштовні методи просування.
І всі подробиці, звичайно, що ви можете знайти у дописі до цього відео. Друзі, я вам дуже дякую, що сьогодні ви були з нами. Не забувайте підписатись на канал Нідерланди Українською та поставити лайк цьому відео, адже зовсім скоро на вас очікують нові цікаві теми та нові цікаві герої.
І на інстаграми.
Залишились питання? Велком у коментарі. А якщо хочеш стати учасником цієї програми, читай допис до цього відео.